Як ви бачите, зараз позиції Сполучених Штатів і Європи по відношенню до України, вони розділились. І знаєте, які ще запитання, на якій мові зараз ведеться от всесвітній цей от політичний діалог між країнами? От ми кажемо про те, що Трамп, він робить певні ультиматуми, і тарифні в тому числі, але ми бачимо ультиматуми, які робить Путін безпосередньо з тою ж самою Запорізькою атомною електростанцією. Тобто це конкретні ультиматуми. А Трамп, він каже, що я люблю русский народ. Тобто на якій мові ведеться? Яку мову вони вибрали зараз? Або вибрав Трамп для спілкування?
Розумієте, є мова публічна, а є мова пряма непублічна. Публічна, чому Трамп заявив, що він там поважає російський народ? Тому що він дає сигнал тому російському народу, який він вважає, що це народ, що, в принципі, я за вас, за народ. А от з Путіним треба щось робити. Тому в нього наступне речення, що я поважаю російський народ, було яке? Але Володимир Путін, зупинись, бо інакше ми там нафту перекриємо і самі будемо качати, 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 а ти ну, досягнеш негативного результату. Тобто він розділяє російський народ, все ще, не розуміючи глибини суті ситуації, розділяє російський народ з Путіним і керівництвом самої Росії. Хоча ми точно знаємо, що весь російський народ майже весь підтримує Путіна і, зокрема, війну і вбивство нас, українців, яких вони вважали братнім народом на секунду.
Правителі черпають сили з народу. В даній ситуації це конкретно про Абсолютно.
Безумовно. І вони є відображенням народу. Ну, сподіваюся, що радники Трампа йому нарешті донесуть, що російський народ і російське керівництво – це одне і те ж. Але він повинен, як політик, як світовий лідер, давати шанс, ну, народу на те, щоб він сам піднявся і взяв свою долю в свої руки. Ну, в принципі, політично це є правильний такий посил. Якщо не публічно, в конкретних розмовах якихось там делегацій, які, можливо, зараз роблять якісь переговори, він ставить жорстку позицію, що якщо ти не припиняєш війну, то я роблю то, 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 перекриваю тобі то, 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 Україні надаю таке, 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 що вони можуть зруйнувати Кремль і всю Москву, ну, тоді це правильний підхід. Публічна сторона – це одна сторона в політиці, а безпосередньо пряме спілкування – це інша сторона. Тут ми зрозуміємо, чи ці дві сторони різні, чи однакові, лише по діях.